Мені каву.
Добре.
Та звичайну каву мені зробіть.
Американо. Без молока, без нічого.
Американо.
Я не знаю просто, яка для вас звичайна кава.
Дивіться, я перший раз хочу спробувати каву і.
Перший раз хочете спробувати каву? Я ж бачу вас в тіктоці, який перший раз.
Да. Я не розумію, про що ви говорите. Ну от уявімо, що я реально вперше пробую каву.
Можна пожати руку? Дуже приємно. Дивлюся ваші відео.
Що би мені порадили?
Напевно, відразу. Ви саме хочете в каву, а не з молоком.
Каву.
Саме каву. Тоді капучинчик маленький. Ще, я думаю, флет буде міцним для першого разу.
А що у вас за кава?
Арабіка 100%.
Це добре, так? Да? Я перший раз куштую, і мені цікаво знати. У вас є ще якісь смаколики?
О, так.
Досить непоганий вибір солодощів.
Хочу якийсь із цих жирненьких макарончиків. Давайте тирамісу.
Смаколик з маленьким капучино обійшлися мені в 90 гривень. Подібні острівці формат кави з собою, проте тут була невеличка барна стієчка, за якою я і присів. До